Доброго дня, дру- наші друзі, живі мужчини та жінки. Сьогодні перше березня, та ми відправляємо для наших хлопців поранених отакі ноші, бо не вистачає, та окопні свічки. Ось. Сім ящиків. Благодійний фонд «Сила в Єдності двадцять двадцять два» завжди допомагає нашим хлопцям, бо вони в такій скрутній обстановці зараз. Та чим можемо, тим і допомагаємо. Також ми дякуємо благодійному фонду «Берег життя» та нашій, нашим підприємцям сьомого кілометра, котрі нам предоставили ці ноші. Дуже дякуємо всім людям, хто приймав участь. Люсі дякуємо. Та наші ребята на Харківському напрямку, ну, ось получать таку передачку. З вами був Валентин Захарченко та благодійний фонд «Сила Єдності двадцять двадцять два». До нових зустрічей!